Невеличкий екскурс по Франківську. Тут ми бачимо дуже багато мільйонів гривень. Тут ми бачимо старі пижики, так називають автобуси у Франківську. Тут ми бачимо якісь машини туди-сюди. Так, зараз хвилинку, хвилинку. А це у нас комунальний транспорт Івано-Франківська, який взятий в турків в кредит і до цих пір гроші не віддали. Ось такі у нас тут будиночки. Ось така у нас тут дорога. І не проїхавши навіть 500 метрів, знову тут у нас пару мільйонів. Ну, що сказати. Будувати вміють, але ну таке. Ну і, звісно ж, гордість Івано-Франківська. Новий епіцентр. Гроза Тіктока. Ось так пані Анна робить порядок. Молодець. А так пан Степан і Іван стараються зремонтувати. Щось зремонтувати, копають, сапають. Вже другий місяць, дякувати Богу. Зате стабільно. Ну, вже щебнем засипали. Ще якихось півроку та й доремонтують. А це у нас найвищий будинок у Івано-Франківську. Якщо не помиляюсь, 16 поверхів. От такий він високий. Щось там ковиряють, роблять. О! Петре! Будь обережний. Високо. Тіна Кароль сміється. Файно, файно. Це у нас міст. Коротше, міст. Ніхрена ви не побачили. Міст. От такі у нас швидкі їздять. Мережа магазинів Сімі та 723. Реально захопили місто. Підприємцям досить важко зараз працювати. Кінотеатр «Космос». Самий старий, та не самий гірший. Теле- або радіовишка. Досить висока, вночі гарно світиться. Івано-Франківський драмтеатр.
Так.
Так. Готель «Надія». Радість туриста. Ось тут у нас пішохідна зона, пішохідна вулиця, яка називається 100-метрівка або сотка. А це одна з центральних вулиць Івано-Франківська, Січових Стрільців. Та й наше дорожнє покриття шикарне. Нова копієчка відкрила, якщо комусь потрібно, заходьте. Ну, теж, в принципі, трошки підлатали, вже можна і проїхати. І ще пижик Івано-Франківська. Такі ж самі старі, як і центральна ратуша, напевно. Риєм, риєм, копаєм, копаєм. Щось пацанчики роблять. Центральне відділення Укрпошти. О, ремонт, ремонт.
Жіночко, не стійте на дорозі. Аптека, яка недавно згоріла через те, що ставили генератор всередині. Так, ось Укрпошта. Це вже закінчується вулиця Січових Стрільців. Колишній готель Дністер. Зараз, здається, називається Надія. Надія якось там. Ага, Надія Пелес. Ну, дійсно зробили досить гарно. І знову ремонт. Робили, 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 робили. Не доробили. Вулиця Івана Мазепи. Досить багато старих будівель залишилось. Ми їх вже проїхали, я трохи не встиг засняти. Уклон. Твій рух, твої правила. Вулиця Гетьмана Івана Мазепи. Лікарня міська, кардіовідділення, реабілітаційний центр. Щось типу того. Така досить стара будівля. Церква якась. Міське озеро. Одна з самих красивих багатоповерхівок у Івано-Франківську – Парус. Парк Шевченка напроти озера. Також є маленькі озерцята, там плавають черепахи, каченята. Це у нас боковий вхід в парк Шевченка. А це стадіон Рух. Футбольний стадіон. Так, це такі от у нас є. Песик живе в парку. Не знаю, кому він тут що охороняє, але він тут є. Озера такі маленькі. Якась така будівля. Якась така будівля. Якась така будівля. Якась така будівля. Досить довго вже стоїть. Озерце. Ну, тут черепах немає, тут тільки качки і лебеді бувають. Біленька лавочка. Романтика. Зараз, зараз. Ось така квіткова зона. Частинка природи. Обережно. Парк атракціонів. Колесо огляду. Ось там. Ігор. Маємо такі ось лежачки. Приліг, відпочив. Каченята.
Знову Ігор. Можна ваші коментарі? Не можна, так? Да? Зрозумів. Ну і ось ця будівля зблизька. Чи те, що від неї залишилось. Ну, тобто воно в стані плюс-мінус непоганому. Але чи хтось його візьме, не зрозуміло. Бабка-кульбабка. Такий ось ангелочок. Голуб.
Черепаха подивився.
Качка така.
Черепаха така.
Качка така. Ігор такий. А от ти черепашки ніндзя.
Де? То вони черепашки ніндзя.
А хто ж?
Це просто черепашка.
Гріють панцира на сонечку.
Сонечко, сонечко, сонечко.
Парус. Щось на не нашій. Ресторан-бар. Ось такі веселі атракціони. Колись були веселі. Ага. Виявляється, це парковий палац Ромашканів. Ну, я, в принципі, так і подумав одразу. Як каже Ігор, велике дерево, да? Да. А це у нас Донатс Клуб. Ті самі пончики. Поки що на зимовій спячці. Слухаю. Колесо огляду. Ось такий ось потяг. Самі смачні вафлі у Івано-Франківську. Дитячий майданчик. Сова. Ігор. Ображений, бо не йде на сову. Частинка Японії у Івано-Франківську. Ось так ось. Каміння. Ну, як без них. А це джерело в парку Шевченка. За рік кипятіння в чайнику абсолютно ніякого осаду. Ось тут він так знаходиться. Водопровід природній. Ну а це я. Якщо вам було цікаво, залишайте свою думку в коментарях та підписуйтесь. Далі буде.